У вівторок, четвертого вересня, в офісі газети «Каменярі» відбулася прес-конференція кандидата в депутати до Верховної Ради Ігоря Куруса. У своєму вступному слові він висловив занепокоєння щодо фальсифікації результатів виборів, адже до складу окружної комісії по сто двадцять першому окрузі ввійшли представники шовіністичних проросійських партій. Це «Руський блок», «Русскоє єдінство», Партія анархістів України та інші. Також пан Ігор зауважив, що об'єднана опозиція монополізувала право на опозицію до влади, зверхньо ставлячись до кандидатів-самовисуванців, а серед них є багато достойних людей. Після короткої промови кандидат представив свою довірену особу, голову регіональної спілки ветеранів Афганістану Івана Андруневчина, та відповів на запитання журналістів.
Це є е, перша передумова для того, що хтось намагається сфальсифікувати вибори і позбавити громаду, скажімо, правильно правдивого результату. Тому я вже звернувся сьогодні до всіх членів, всіх моїх колег по нещастю, опонентів моїх, з тим, щоб вони десь спробували об'єднатися для формування членів Д В К в такий спосіб, щоб вони захищали результати виборів. Ви розумієте, що найбільші, найбільші махінації, найбільші, скажімо, е, е, так мовити, е, як правильно сказати, сказати, підтасовка голосів може відбуватися на, на дільничних виборчих комісіях, і від того залежить, як будуть сформовані дільничні виборчі комісії, наскільки будуть фахові люди там в дільничних виборчих комісіях, буде зрозуміло, наскільки ми можемо е, активно е, захищати результати волевиявлення громадян. Це перше таке моє повідомлення. Сьогодні ми направимо листи всім, е, скажімо, всім кандидатам в депутати, які я, які я вважаю, що з ними можна домовлятися, можна говорити. Дехто вже заявляв про те, що готові на таку співпрацю. Тобто це є перше, що ми повинні зробити. Застосовано таких брудних технологій, які, які, які стосувалися, скажімо, навішання ярликів. Так, ну, наприклад, деякі навіть мої опоненти в ефірі телеканалів казали, що я регіонал, що я тушка, що я там якийсь там друг Каськіва і таке інше. Це вже негатив. Так? Я, звичайно, що зараз розглядаю питання для того, щоб пода-, по-, зробити пода-, подачу в суд з приводу того, також і щодо заяви Княжицького по Ті Ві Ай, що я там йому не дав ліцензію, що це величезна брехня. Я це буду оскаржувати в судах. Але е, чомусь так сталося, що і, і опозиційні кандидати, і, або опозиційні мої там колеги по нещастю, як я називаю, і провладні застосовують такі, скажімо, брехливі технології саме до мене. Я тепер розумію, коли ми побачили соціологічні дослідження, зрозуміло, чому це робиться, тому що, е, маючи твій рейтинг, фактично, звичайно, що йде боротьба з тим, щоб понизити рейтинг або десь там вибити з себе, вивести і таке інше. Кілька, кілька брехливих речей, які було сказано про мене, я зразу кажу. Я розумію, що оправдовуватися погано, але я вам скажу, щоб ви, журналісти, знали. Значить, перша, перша інформація, яка була сказана про мене, те, що я Ті Ві Ай не видав ліцензію. Я звертаю вашу увагу, що коли Ті Ві Ай забрали ліцензію, я вже в Національній раді не працював. У дві тисячі дев'ятому - дві тисячі десятому році, коли я був членом Національної ради, ліцензію Ті Ві Ай не видали. Така є правда.
Те, що і там було питання, що я не хотів підтримувати цю кампанію, це було дійсно так. Тоді ще компанія не була опозиційна, компанія належала двом російським мільярдерам Гусинському і Кагаловському, тому я вважав, що я не готовий голосувати за компанію, яка фінансується російськими грошима. Така правда, тобто я кажу, що я це доведу в суді. Друге питання, те, що я регіонал. Значить, до двадцять п'ятого серпня я був членом партії «Реформи і порядок» з дев'яносто восьмого року. Тобто я ніколи не міняв свої політичні позиції, і я зараз залишаюся також прихильником ідеології П Р П. І, так би мовити, вийшов з партії «Реформи і порядок» тимчасово до закінчення виборів тільки через те, що був великий тиск з боку єдиного кандидата з тим, щоб, скажімо, партії, які входять, які сформулювали, сформували так звану об'єднану опозицію, щоб десь там на мої там партнери по партії чи колеги по партії не піддавалися тиску в Києві. Третє, тушка. Ну, я вже сказав, що я з дев'яносто восьмого року не міняв е, своїх політичних позицій, поглядів. Я пройшов е, різні стадії росту. Я є чиновником першого рангу, державним службовцем найвищого рангу. Я був в кабінетах і президентів, і прем'єр-міністрів, і Верховної Ради, об'їхав півсвіту. І насправді зробити з мене тушку найважче. Тому що в мене, мені не потрібно в Києві ні квартири, ні машини, тобто я все маю. Тому, чесно кажучи, з мене робити тушку дуже важко. Я вже побачив все, побачив, скажімо, і великі гроші, і великі статки, і великі маєтки, і, кажу, об'їхав півсвіту. Тому це друга теза, яку я хотів звернути вашу увагу. Третє, я всім, я наголошую, що в дві тисячі дев'ятому році був сформований парламент з, з партій, і чомусь так сталося, що одна фракція, яка йшла е, по списку, і всі були партійцями, і всі вірили в добро, скажімо, що весна прийде, чомусь з цієї фракції протягом там року з'явилося п'ятдесят тушок. Це були не самовисуванці, це були партійці, які йшли по списку. Тому гарантії того, що людина йде по списку чи йде мажоритарщиком, це не означає, що це автоматично є тушка. Четверте, Каськів. Дійсно, я з Каськівом працював. І я вважаю, що проект Кісів – це найбільш правильний і потрібний проект для України. Але мене можна так само пов'язувати з Каськівом, як будь-якого директора з Табачником. Так же ж? Тому що директор школи теж виконує інструкції Табачника, як міністр освіти. Тому така прив'язка, вона є чисто умовна, вона є на, на перший погляд логічною, але в даному випадку вона не має ніякого, не несе за собою ніяких, скажімо, там, політичних, політичних, скажімо, прогнозування не можна робити і не можна робити там якісь на цьому висновки. Чому я вважаю, що незалежний кандидат є краще мажоритарщиком, ніж партійним? Я багато бачив випадків, коли партії керувалися своїм політичним, своїм партійним інтересом. Коли це було зроблено? Це було зроблено тоді, коли партії опозиції, керуючись своїми політичними, скажімо, якимись потребами, покинули залу. Вони мали бути в залі і мали, мали блокувати ці прийняття цих законів, правильно? Тому мажоритарщик, який є, буде незалежний від, скажімо, жорсткого партійного такого Тиску чи вимог, він повинен думати про свій, свій мажоритарний округ і свого виборця. Тому що, повірте мені, я хочу приїхати сюди і дивитися вам в очі. І ще в мене, яке я пішов принагідно для мене. Коли мама мені давала благословення, вона зробила мені одну вимогу, яку я мушу, мушу вам сказати. Вона сказала: Ігор, ти вирішив йти до виб... і на вибори, я тобі не можу на цьому стати на заваді, я тебе благословляю, йди. Єдине твоє прохання. Зроби так, щоб мені люди не плювали в спину. Розумієте, я б не хотів, щоб моїй мамі люди плювали в спину. Тому, йдучи в парламент, я буду е, намагатися виконати всі ці зобов'язання, які на себе взяв, і з тим, щоб, скажімо, мою маму поважали, і щоб я сюди приїжджав, я вам дивився в очі, не тікав. Немає в мене російських політтехнологів. Я сам працював у виборах, я знаю, як себе вести, як працює реклама, як працює інформація. Тому, е, знаєте, нема потреби тут щось ще якось залучати. Щодо рейтингу, щодо того, що три роки мене не знали, а зараз там перший чи другий рейтинг. Ви знаєте, дуже багато речей, які я роблю, це є речі дуже спонтанні. Вони є емоційні, вони є спонтанні, і вони не прийняті, скажімо, там, з якихось там таких міркувань. Тому, чому рейтинг такий високий, я не знаю, напевне, те, що я робив, робилося від душі, від серця, а не, не, з, не з цим, не з якимось там бажанням сподобатися і, і мати від цього якийсь зиск. Хоча, звичайно, все, що робиться з бажанням і з відкритою душею, воно має позитив, воно має позитивний, позитивний результат. До цього ставлюся спокійно, і я думаю, що, що я тут переможу. Але, ще раз кажу, це для мене не є справа мого життя.
Слід сказати, що були присутні засоби масової інформації з Дрогобича, Борислава, Трускавця, Львова. Висвітлювали прес-конференцію також п'ять телеканалів: ZIK, двадцять четвертий канал, Дрогобицьке інтернет-телебачення, Т Р К «Алсет» та Трускавецьке інтернет-телебачення.